Доброго дня! Слава Україні! Нагадаємо собі, як працювати з програмкою Scratch. Для того, щоб зняти вам цей урок, я завантажила собі додаток Scratch на телефон. Всі, хто має телефони та планшети на Android, можуть це також зробити з додатка Play Market. Чи є він в App Store для айфонів, я не знаю, тому мусите пошукати самостійно. Отже, відкриваємо наш додаточок. Як бачите, відкривається в нас ось таке віконечко, де вже є один стартовий проект. Для того, щоб створити новий, натискаємо на плюсик. І в нас відкривається знайоме нам вікно Scratch. В молодшій школі ви також повинні були з ним працювати. Давайте нагадаємо собі інтерфейс програмки Scratch. Що де є? Почнемо зліва направо. Зліва у нас є блоки, за допомогою яких ми можемо писати скрипти і надавати коту певні завдання. Посередині у нас є віконечко, куди ми будемо переносити скрипти і де буде з'являтися скрипт нашого кота, тобто те, що він повинен виконувати. Наприклад, коли натиснуто зелений прапорець, завжди переміщатися на 10 кроків. Перемістила я його, тепер мушу, правда, вернути назад. Я його на телефоні за хвіст не зачіплю. Так, мушу зупинити скрипт, бо він мені постійно тікає за межі нашої сцени, а він мені ще потрібен. Так, о, перемістила я його назад. Справа зверху є сцена з котом, де ми бачимо свої об'єкти та що з ними відбувається. Під сценою зліва у нас є властивості вибраного об'єкта. В даний момент в мене вибраний кіт. Це ми бачимо по тому, що підсвічується синеньким спрайт кіт. А також посередині у нас є такий водяний знак кота. Це означає, що скрипт написаний до кота. І є його властивості. Він називається Sprite 1. Бачите, я його можу перейменувати у кіт. Перейменували. Є його розміщення по X та Y. Є, що він показаний, ми його можемо приховати. Є розмір, ми можемо його збільшити, зменшити, та є напрямок. Ми можемо його розвернути. От я його розвернула, бачите, у мене він дивиться вниз. Поставимо його на місце. Далі є сцена.
Або фон тло нашого котика. І спрайт, і сцену ми можемо як редагувати за допомогою кодів. Бачите, я вибрала код, і в мене вже тут трішечки поміняються датчики. Наприклад, руху немає, немає блоків руху. Чому? Тому що сцена рухатись не може. Вона може змінювати тло один на якесь інше. Окрім того, у нас є, вертаємось в ліву сторону, зліва зверху три вкладочки. Це є код, тло або образ. Якщо виберемо кота, у нас тут буде писати образ та звуки. У коді пишемо скрипт, вибираємо блоки, задаємо завдання, чи коту, чи тлу. Образи або тло. Ще раз, якщо виберемо сцену, то у нас тут буде написано тло. Це є графічний редактор, в якому ми можемо щось намалювати. Наприклад, ми можемо вибрати пензлик, намалювати якусь хвильку. Вона в нас появиться, так? Можемо вибрати лінію, намалювати лінію, змінити її товщину. Ось там, де четвірочка, давайте дамо 15. І можемо змінити колір на якийсь інший. Ось бачите, ось таку лінійку я намалювала. Можемо щось написати. Бачите, є у нас напис «Привіт». Можемо намалювати колечко. Колечко має заповнення та межу. Межу ми можемо також збільшити. Мало збільшилось, не дуже видно. О, бачите, воно вже така зробилося. Можемо змінити колір межі, зробити його червоним, наприклад, а саме коло якимось зелененьким. Так, тільки перед тим треба вибрати об'єкт, як його змінити. От, зелененький. Колір ми можемо задавати градієнтами, коли наше коло буде переходити з одного кольору в інший, так плавненько. Є. І намалювати квадратик. Все, що нам не подобається, ми можемо вернути за рахунок стрілочки назад, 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 назад. І таким чином ми все можемо позабирати. А можемо вибрати гумку і стерти те, що понамальовували.
Ну, ніби все стерло. От, немає. Якщо я виберу кота, суть не поміняється, все те саме. Єдине, що кота я ще можу розвертати і перевертати. І вибирати в ньому окремі об'єкти. Наприклад, в даний момент я вибрала голову і буду міняти колір тільки для голови, або тільки для хвостика. Також я можу вибрати точки і трішечки видозмінювати кота. От, наприклад, зроблю йому такий цікавіший хвіст. Бачите, в нього помінявся хвостик. Після графічного редактора, після образи або тло, у нас йдуть звуки. Звуки також є прив'язані до вибраного об'єкта. У нас зараз вибраний спрайт кіт, тому він говорить няв. Коли ми виберемо сцену, у нас буде none, тобто немає звуків. Як же ж додати новий об'єкт, нового спрайта або нову сцену? В правому нижньому куточку у нас є дві кнопочки з плюсиком. Кіт з плюсиком – це додати нового спрайта. Можемо завантажити з свого телефону, можемо вибрати випадкового, додасть невідомо що, можемо намалювати, відкриється графічний редактор, і можемо вибрати лупу, яка відкриє нам галерею програмки, в якій ми зможемо вибрати одного з спрайтів, які вже є. Зверніть увагу, на телефоні чи ноутбуці ви будете бачити їхнє зображення. На планшеті сказати не можу, а от на телефоні ви бачите тільки назви, тому мусимо орієнтуватися по назвах. От у мене є медведик. Додам я медведик. Є. Як бачите, у нас створилося декілька спрайтів. Давайте я це тако видалю. Ось. І ми можемо кожному з них окремо прописувати код. Якщо я зараз почну писати код, він буде для медведика, як я знаю, тому що медведик підсвічений синім і посередині намальований водяний знак медведик. Додати тло я можу таким самим чином, натиснувши на кнопочку з зображенням сцени та плюсиком, завантажити з телефону, вибрати випадково. Бачите, я клікнула випадково, додало мені якийсь інопланетний якесь інопланетне місце, можу намалювати і можу вибрати з існуючих. Так, наприклад, от я знаю, що у фентезі є ліс. Бачите, вибрала я лісочок. Ось таким чином ми можемо будувати свою програмку, де будуть різні персонажі, різні фони, і персонажі будуть виконувати певні дії. На виконання ми запускаємо зеленим прапорцем, бачите, мій кіт біжить. Зупинити ми можемо за допомогою червоної крапочки. Також справа зверху у нас є можливість змінити вигляд нашого віконечка і відкрити на всю, але в мене воно не спрацьовує, бо на кнопочку заходить захисне скло і я не можу її натиснути. Зверху справа проект збережено. Коли вертаємось назад, він у нас з'являється. Ми його можемо поширити, дублювати та видалити. І завжди можемо завантажити і створити новий. Я буду все-таки старатися, щоб ми виконували всі проекти в школі, тому що, ну, чесно кажучи, я поклікала додаток, він гарно відповідає програмці, але це не комп'ютер. І користуватися ним, звичайно, трішечки проблематично. Він забирає більше часу на створення навіть найпростіших проєктів. На комп'ютері це можна зробити набагато швидше. Тому будемо старатися працювати в школі. Надіємося, що не будуть наші уроки попадати ні на повітряні, ні на евакуації. Але я вас прошу, хто має можливість, запустіть собі Scratch з комп'ютера чи <clears throat> ноутбука. Посилання на програмку я вам дала, вона є онлайн. Хто має можливість завантажити на планшети, телефони, також собі можете завантажити. Добре розгляньте інтерфейс, тобто, що дає, спробуйте додати спрайтів, спробуйте дати їм якісь елементарне завдання, пройтися на 10 кроків, для того, щоб в школі у вас вже було простіше, щоб ви знали, де що шукати. Зараз прощаюся з вами, бажаю вам гарних канікул, набирайтеся сил, почуємось через тиждень.